Буковини, Буковинського краю.
Володимир Кельбін, ветеран-афганець, радіє за свого батька Петра Олексійовича. Той сьогодні з рук губернатора отримав орден почесного ветерана Великої вітчизняної війни. Чоловіки кажуть, що ідея з радою є цікавою, лише б не дублювала функції уже існуючих організацій.
Я очень рад. Я в ветеранском движении участвую уже с 1978 года, августа месяца. И 18 лет непосредственно в областной ветеранской организации.
Перед урочистостями охопили своєю турботою та благодійністю ветеранів-пенсіонерів працівники обласного відділення Червоного Хреста. Та найбільше раділи земляки тому, що мали змогу зустріти один одного. Хтось побачив друзів, а хтось тих, з ким пліч-опліч ділив найважчі миті життя на передовій лінії фронту. Галина Мармалюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Люди з обмеженими фізичними можливостями Чернівців показали, на що вони спроможні. В спорткомплексі «Олімпія» за підтримки Віталія Михайлішина пройшла вже п'ята за ліком спартакіада інвалідів-спинальників. Учасники змагалися в п'яти видах спорту. Більше про те, як на змаганнях показали себе наші спортсмени-спинальники, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Віктор професійно займається настільним тенісом, і цього року хлопець повинен був їхати на Олімпійські ігри, проте залишився в Чернівцях. Сьогодні на спартакіаді Віктор змагатиметься у шахах та дартсі.
Ладно, я там могу ходить, а есть люди, которые, как говорится, ограничены немного, и они сидят в четырех стенах, им нужна помощь. Они, конечно, было бы лучше, чтобы было чаще, реже, хотя бы раз там не в месяц, хотя бы 2-3 раза в год.
В спорткомплексі «Олімпія» люди з обмеженими фізичними можливостями змагались у тих видах спорту, які їм під силу. Учасники виборювали першість у влучності попадання м'ячем у баскетбольне кільце, дартсі, шахах, шашках, силових вправах, а також влаштовували перегони на візках.
Це, я кажу, це їхнє таке любиме заняття, тому що вони сидять майже цілий рік у приміщеннях, а тут вони бачать одне одного, вони спілкуються, у них горять очі від радості. І це, як кажуть, найкраще свято у них сьогодні.
В спартакіаді взяло участь 35 учасників. На змагання прийшов і Віталій Михайлішин, який доклав власних зусиль для того, аби ця спартакіада відбулась.
Людей, які на сьогоднішній день готові в змаганнях прийняти участь з обмеженими можливостями, їх потрібно підтримувати. І я особисто, як людина, як чернівчанин, готовий підтримувати постійно спартакіади і незалежності спортивні, фестивалі, все, що буде проводитися, я готовий підтримувати особисто.
По завершенню змагань переможців та учасників спартакіади привітали грамотами та подарунками. Віталій Михайлішин зазначив, що його діяльність для покращення умов життя в місті для інвалідів-візочників продовжується. А також наголосив, що задля належного облаштування Чернівців зручностями для людей з обмеженими фізичними можливостями буде залучати кошти з державного бюджету України. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Нагадаю, що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.